Фраза Геннадія Борисовича Боголюбова. Коли ти впав в яму, перше, що треба зробити, просто перестати копати. Я би хотіла згадати Гаріка Корогодського. Мартіна, ти знаєш, вже пройшов цей час, коли жінки на вепчерській ліпки і чоловіки пшонка стайл взагалі комусь були цікаві. Михайло Лабковський. Є дуже багато людей, які чомусь вибирають іти пішки, коли ти можеш просто піднятися на ліфті. Думка Василя Івановича Хмельницького. Якщо ця ідея нікому раніше була не потрібна, значить вона нахрен нікому не потрібна. Равін Шмуль Камінецький сказав: одне твоє слово може повністю зруйнувати взагалі, як людина це відчуває. Хочу розповісти про одне відео, яке, на жаль, не вийшло в ефір на Мінорі, де мільярдер розповідав, чому чоловіки і як вибирають жінок.
Когда люди искренни друг с другом, они могут быть не только без доспехов, они могут коммуницировать даже без кожи.
Така, типу, я все роблю правильно.